Е, Часто, коли до нас люди приходять на огляд трактора, звертають увагу на дефекти по трактору. Десь побитий, десь поцарапаний, і часто звертають увагу на корозію. На жаль, ось, будь ласка. Це трактор Orion двісті сорок чотири. Але якщо ви думаєте, що тільки такий, тільки Orion може поржавіти, ви помиляєтеся. Навіть е, такі бренди, як донгфенг, ось, будь ласка, сороковка джі два, будь ласка. Ну, грузи це таке, це дурниця, ось, будь ласка. Бачите? Преміальний клас. А от, до речі, саме, що не ржавіє, оце ловол. <clears throat> Оце ловол. От тут є, тому що тут стрімянка йде кріплення, <clears throat> там є місто ржавчини, а так, саме менше, що ржавіє, це ловол. Оце єдиний бренд, я думаю, всі зі мною колеги погодяться, який саме менше ржавіє. Його красити не потрібно. Всі інші, навіть донфенги, на жаль, треба підфарбовувати.